Я хочу вам розповісти про наш навчальний заклад, в якому я навчаюсь. Історія Старобільського професійного ліцею бере свій початок в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли було відкрито училище для підготовки робітників таких професій, як муляр, маляр, столяр, штукатур. За короткий час були створені навчально-матеріальна база і згуртований інженерно-педагогічний колектив. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році було закінчено будівництво нового навчального комплексу училища, яке було розраховано на чотирьохсот учнів, в які увійшли навчальний корпус, навчальні майстерні, їдальня, актова та спортивні зали, гуртожиток. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році училище почало вести підготовку робітників з паралельним отриманням повної середньої освіти. Випускники стали отримувати не тільки дипломи за професію, але й атестати про повну середню освіту. Ліцей входить до числа регіональних, базових, професійно-технічних навчальних закладів області, а контингент учнів складає близько чотирьохсот осіб. Ліцей приймає на навчання випускників шкіл на базі дев'яти класів з терміном навчання два з половиною — три з половиною роки і на базі одинадцяти класів рік-півтора роки навчання. Весь період навчання зараховується до трудового стажу. Встигаючим учням виплачуються стипендії, іногородні забезпечуються гуртожитком. Старобільський професійний ліцей готує кваліфікованих робітників за такими напрямками: муляр-пічник-штукатур, маляр-штукатур, лицювальник-плиточник, електрогазозварник, кухар-кондитер, перукар-модельєр, оператор комп'ютерного набору, конторський офісний службовець, бухгалтерія.
Муляр-пічник штукатур – це будівельний робітник, який виконує роботи по кладці або ремонту кам'яних конструкцій зі штучних і природних будівельних матеріалів. Мулярами зводяться висотні будівлі, житлові будинки, промислові комплекси, гідротехнічні споруди і мости. На перший погляд може здатися, професія пічник застаріла. Проте з цим можна посперечатися, тому що пічник не тільки викладає печі, але й незамінний при будівництві будинків з камінами. А це вже сучасно. Маляр-штукатур, лицювальник-плиточник бере участь в будівництві та ремонті будинків. Штукатурить вручну або за допомогою затирочної машини. Після закінчення штукатурних робіт фарбує, обклеює шпалерами, кладе плитку або виконує художню обробку стін і стель всередині або зовні будівлі. Штукатур може працювати як в приміщенні, так і на відкритому повітрі. Маляр в перекладі з німецької – живописець. Це робітник, що займається фарбуванням будівель, споруд, обладнання та інших предметів. Електрогазозварник – це фахівець, який здійснює зварювання різних виробів з металу, вузлів металоконструкцій, трубопроводу, деталей машин і механізмів. За однією з версій, слово «сварка» походить від імені давньослов'янського бога ковальської справи – Сварога. Для зварювання металу використовується або газ, або струм. Виходить, що дана професія включає в себе дві інші – електрозварника, ручного зварювання і газозварника. Люди з цією професією працюють на будівництві, комунальних підприємствах, у промисловості. Дуже масова і затребувана професія. Кухар-кондитер – це людина, професією якого є приготування їжі. В даний час, як правило, в їдальнях, в кафе, готелях, пекарнях або ресторанах. Проводить розрахунок сировини і виходу готової продукції, становить меню, заявки на продукти та напівфабрикати. Регулює температурний режим, визначає готовність блюд.
виробів з контрольно-вимірювальних приладів, а також за зовнішнім виглядом, запахом, кольором, смаком. Виробляє художнє оформлення страв, кондитерських виробів, виробляє порціювання страв. Кондитер – це професійний кухар, який створює кондитерські вироби, десерти і іншу запечену їжу. Перукар-модельєр – це кваліфікований фахівець, що виконує роботу з надання перукарських послуг на підприємствах сфери побутового обслуговування, обслуговуючи дитяче та доросле населення в салонах краси і спеціалізованих перукарень. В даний час професія перукар придбала велику популярність. Перукар нового покоління – це висока ерудиція, професійна етика, володіння сучасною манерою поведінки і спілкування. Перукар стриже, фарбує і укладає волосся в зачіску за допомогою різних інструментів – фен, бігуді, щипці. Розробляючи нові зачіски, перукари-модельєри враховують будову, особливості обличчя, напрям моди, національні особливості клієнта, будь то дорослий чи дитина. За допомогою простих інструментів, ножиці і гребінки, майстер робить надзвичайно гарні стрижки та зачіски. Але головними і основними інструментами його – це фантазія, відчуття сучасності і вмілі руки. Оператор комп'ютерного набору, конторський офісний службовець, бухгалтерія – це фахівець, який, використовуючи спеціальні програми, вносить до бази даних персонального комп'ютера будь-яку інформацію, сортує матеріали, проводить розрахунки, складає таблиці зведення. Працює в торгових фірмах, на складах готової продукції, друкарнях і видавництвах, телефонних компаніях. Оператори приймають замовлення і вносять їх до бази даних. Професію оператора комп'ютерного набору можна розглядати в деякому роді як стартову. Якщо працівник справляється з усіма обов'язками, не виключено, що з часом він почне просуватись по кар'єрних сходах. Було б тільки бажання.
Презентацію навчального закладу перериває терміновий випуск новин від наших учнів, що проходять практику за кордоном. Першою на наш зв'язок виходить бригада будівельників, що знаходяться в центрі Нью-Йорка, на будівництві сучасного хмарочосу. Учні виконують кладку несучої стіни. Слово надається нашим будівельникам.
Мы строим классные дома на года, а на века.
Труд строителей незаменим, он благороден и красив.
А зараз ви бачите роботу наших перукарів. Зачіска – це мистецтво, а моделі демонструють її красу на показах великої моди в Парижі. Зараз пряме включення з гардеробної чергового показу.
Парикмахер просто сила, парикмахер высший класс, делает прическу стильно, потому что в этом ас.
Далі ми перемикаємось на найсмачнішу професію в мережі ресторанів «Батьківська хата», де наші учні проводять майстер-клас з приготування страв слов'янської кухні. Вам слово.
Любишь вкусненько поесть и накрыть красивый стол? Повар в этом лучше всех, ну а учит их лицей.
А зараз пряме включення з Дубаїв, де наші зварники зварюють наступний шедевр сучасної світової архітектури. Надійність конструкції забезпечує якісні зварні шви. Вам слово, зварники.
Той, хто зваркою володів, не залишиться без діл.
З металом зварники на ти і зварять, як не покрути.
Останніми ми бачимо операторів комп'ютерного набору, що проходять практику в найбільшому бізнес-центрі Москви. Вони надають найактуальнішу інформацію у вигляді графіків і презентацій. Вам слово, комп'ютерні майстри.
Якщо ти вирішив комп'ютер знати, потрібно з нами працювати.
До нас, дорогий друже, поспішай, даремно часу не втрачай.
Ви самі переконалися, що у будь-якому куточку землі наші хлопці та дівчата проявляють свою майстерність на найвищому рівні. По закінченню випуска новин на вас чекає майстер-клас з професії перукар-модельєр. Перед тим, як я буду виконувати укладання волосся холодним способом, я приготую робоче місце. Зверніть увагу. Укладання виконується на чистому волоссі, яке я висушила феном. Потім я відділяю пасма шириною п'ять сантиметрів і закріплюю їх резиночкою. Таким чином я зробила вісім хвостів по всій голові. Я відокремила пасмо і обернула навколо хвоста, щоб приховати резинку. Потім я поклала пасмо на пасмо, щоб утворилась цифра шість. Таким чином я уклала волосся в зачіску і закріпила шпильками. Щоб завершити образ, я прикрашаю зачіску квітами.
Ця романтична зачіска підійде як для випускного свята, так і для весілля.